Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, пам'ятаєте, ми їли з вами молочний десерт зі смаком кокоса. І я тоді казав, що я дуже хочу молочний десерт з арахісом. І коли появиться в Аврорі, я от-от її візьму. І ось появилося, і я от-от узяв. Та. Такий молочний десерт, зараз ми його прореагуємо, дамо оціночку. Так, йому, цьому молочному шоколаду. Це мені найбільше сподобався. Кокосовий такий собі був. А, я вже цей пробував, з арахісом він мені сподобався. А зараз ми попробуємо саме на цьому, у цьому відео. Тому такі справи хочеш до, поєдна... до заставки цього відео. Попробуємо цей молочний десерт. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так, це спеціально виготовлено завдяки мультимаркету Аврору. Так. Десерт молочний з арахісом, торгова марка Fineat. Fineat, молочний десерт, десерт молочний з арахісом, рахісом, рахісом. Погнали відкривати та споживати. Так, погнали. Так, дружні, що я хочу вам сказати. Надсилав я заявку на отримання срібної кнопки, вони відхилили. Я тепер зв'язався з е, технічною підтримкою, е, техпідтримкою, та. І я їм описав проблему, що мені сказали зв'язатися з вами, е, щоб я отримав срібну кнопку Ютуба. Не знаю, чи лист до них дойде, чи вони мені відповідять, ну, що я зміг, все в моїх силах. Получиться, можливо, отримую. Не получиться, на жаль, не отримую. Не знаю, час покаже, одним словом. Ми почали їсти. Так. Так, ось така молочна шоколадка, тут корона зображена. Так, поїхали. Я не знаю, що з тою срібною кнопкою. А, добре. Добре. Головне, що смачно.
Смачна шоколадка і головне дешева. Поставлю дев'ять балів. Та ще зроблено в Україні. Так, тому супер. Ось, полюбуйтеся цими коронами. Зроблено для королів, так. Не знаю. Дешево, смачно, круто. Трішки є кави. Добре. Якісь тут є горішки, але їх майже не відчутно на смак. Найбільше чути молочний шоколад. М-м. Що я мав ще сказати? Я вам обіцяв, здається, дев'ятнадцятого числа, я казав, що двадцятого листопада вийде малювання підписників. Не вийшло зняти. Думав, вийде. Прийшов з роботи втомлений, там уже часу було дуже мало, не вистачало мені. Вже були наперед зняті відоси, я ці наперед зняті опублікував, нове не знімав. Тому десь, може, на днях ще вийде. Не знаю, чи цього місяця ще вийде. Ми Бруно намалювали першого. Я казав, що когось із вас намалюю. Ну, подивимось.
Просто Бруно було легко намалювати, там просто нічого не замальовувати, нічого не треба, тепер треба замальовувати, якась аватарка з кольором. Треба малювати, замальовувати. Олівцями. Я купив олівці ще давніше. Так що так буде замальовувати. Також новина. Знову я попав у нове відео Кріпа про е, Мелстрой лихоманку. Мене, коротше, попросили там пару місяців назад зніми конкурс відео про Мелстроя, задай його той сайт. І може виграємо пару, е, типу, я не знаю, чи пару рублів у нього там. Чи, ну, квартиру, ясно, не виграєш. І, типа, я взагалі н- знав, що це російський стрімер, що це не можна на російських стрімерів нічого знімати, та. Але він попросив оцей, що ми з ним маємо спільний аккаунт у Тіктоці. Коротше, цей, що він тоді попросив зняти, я це йому зняв на замовлення, та. І ясно, що я так і нічого не, не отримав, нічого, але відео зняв і знову попав до Окріпа. Не знаю, чи я буду ще знімати реакцію на це відео. Мені вже це, не знаєте, підзадовбало знімати на Окріпа відео на відео. Не знаю, подивимося, коротше. Може зніму, може і ні, не знаю. Просто він каже, ти можеш виграти пару тисяч рублів, чи скільки там, чи доларів. Ясно, що нічого не вигралось, бо відео взагалі не залетіло. Я зняв три відоси, вони взагалі нема. Там одне відео залетіло, та й все. Ну добре, що цьому Мелстрою не попалося, а Окріпові в очі попалося. Дуже класно, дуже дякую. Угу. Бо цей, напевно, десь слідкує з якоюсь аккаунтів за мною, той Окріп. Та й знов попалося у відео. Я йому написав коментарі під відео, що мене змусили. Про сам конкурс я не знав. Ну, бо справді, я про сам конкурс цей не знав від Мелстроя, поки мені цей не написав, з ким ми ведемо спільно аккаунт, TikTok аккаунт. І цей взагалі навіть не прореагував на цей коментар. Тобто нічого не відписав, не лайкнув. Якщо він попередньому, коли я тоді перший раз попав до нього відео, він хоча б лайкнув, то тут він взагалі нічого проігнорив. Та. Ну, то я думаю, раз ти такий мудрий, Окріпе, нафіг видаляю коментарі. Так.
<laughs> Та й такі справи, так. Ну, що зробиш? Називається, як зробити відео про мене, то він вже біжить робити, мене вставляти у відео. Та. То, що я там дурне говорю, що мені, я сказав не хочу. Полуниця мій любимий, він там ставив, полуниця мій улюблений ягода. Це ж моя улюблена ягода, я сказав. Так. То він біжить робити, а як уже відреагувати на мій коментарій, дуля з маком. Він не буде нічого вже реагувати. Добре, що кажу, що вставити мусив. Дивний. Добре, що я ще замітив? Корони тут немає на упаковці намальовано, а всередині тут корона зображена. Ну, що зробиш, такий дизайн. Ось. Так що бажання мені робити якусь реакцію на його відео якось не дуже є. Може зробимо, може ні, не знаю. Тут вже як буде видно. Останнє. Коротше, з'їли. Оцінка дев'ять із десяти. Може бути, смакуйте. Оце я можу вам прорекомендувати цю молочний шоколад. Реально смачний, реально класний. Горішків трошки чути, але не дуже. Смакуйте, пробуйте. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та ось такі справи. Що зміг, то вам розказав, поділився з вами. Ось такий молочний шоколад. Хочете, пробуйте, хоче, хочете ні. Вибір за вами. Всім пока-пока.